Починаємо ми з вами з того, що велика в нас тема найпростіші геометричні фігури та їх властивості. А сьогоднішня тема, записуємо геометричні фігури, точка, пряма, промінь. Геометрія – це наука про властивість геометричних фігур. Які фігури, основні фігури в геометрії? Це точка та пряма. Те, що ми з вами, те, що ми з вами вивчали, геометричні фігури, промінь та відрізок. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється промінь від відрізка? Хто пам'ятає, піднімайте руку.
Можна, будь ласка?
Лера, що таке промінь?
Е, Промінь е, має е, початок та не має кінця, а відрізок е, має і початок, і кінець.
Має і початок, і кінець. Добре. Добре. Тепер записуємо. Записуємо те, що нам знадобиться. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Ось це визначення записуємо. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Ми спробуємо це. Давайте з вами спробуємо це відтворити. Давайте з вами спробуємо це відтворити. В зошиті поставили дві точки. В зошиті поставили дві точки. Давайте, нехай вони будуть, так. Наприклад, А, трошечки ще А, друга точка зникла. А, Б. Так, а тепер дивіться. Якщо я зроблю ось таким чином, на що це схоже? Поки що не будуйте це.
На лінію.
Відрізок.
На лінію.
На відрізок.
Це схоже саме на відрізок. А якщо я зроблю ось так,
Промінь.
На промінь.
ось, ось тепер, правильно, ось тепер це промінь.
Промінь.
А якщо ось таким чином, то це буде...
Лінія.
Лінія.
Відрізок.
Лінія.
А якщо подумати, немає початку, немає кінця.
Пряма. Пря... А, а,
Пряма.
Пряма, правильно. Ось саме ось це і побудували. Тепер на цій же прямій посередині поставили ще одну точку і давайте назвемо її точкою С. Тепер посередині поставили ще одну і назвали її точкою С. Тепер, навіщо ми це зробили? Навіщо ми це зробили? Тому що далі в нас сказано, що записуємо з трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Продовжимо. Тепер трошечки нижче. Трошечки нижче. Побудуйте дві прямі. Побудуйте дві прямі, ну, ось таким чином. Вивіряти по клітинках одразу кажу, не треба. І поставте точку, яку ми назвемо, нехай буде літера К. Нехай буде літера К. А як ви думаєте, що я позначив за точку?
Та дві прямі перетинаються.
Признаюсь.
Дві прямі перетинають, тобто точка перетину. Про що ми з вами зараз і скажемо? Що якщо дві прямі мають спільну точку, то вони перетинаються. Записав. Далі. А скажіть мені, а скажіть мені, будь ласка, такий момент. А якщо прямі не мають спільних точок, тобто як в цьому випадку, то які це будуть прямі? Ну, тоді це будуть, тоді це будуть паралельні прямі. Молодці. Далі. Далі. Тепер наше з вами завдання назвати точки, які належать і які не належать прямій. Тимофій Долженко, які точки ти бачиш, які належать прямій?
Б, Б, А,
Б, А, ще
М, М, А,
М. При... Точки. Ти називаєш зараз відрізки, нам треба лише точки. Точка Б, точка А, точка М. Ще які?
М, О та К.
Отака, правильно. Отака. Далі, Міша, які точки не належать?
Е, Р, Е, А, P, I, H, N.
Дивіться, точки, які не належать. Це в нас точка не Пі, чим це в нас було число Пі, точка П, H і N.
П, H і N. Далі. Тепер давайте з вами розглянемо. Давайте з вами розглянемо по черзі. Відрізки, які ми бачимо на малюнку. Діана, які, який ти відрізок бачиш?
Б Д.
Б, Д. Так, добре, Б, Д. Далі. Лера, який ти відрізок бачиш?
К О.
К, О. Далі, Влада.
М А.
М, А. Мілана.
А, я, хо- а я хотіла М А, а інше я не бачу.
Рома Стьопкін, спробуй.
Можна я просто? Є С.
Є С, правильно, це теж може бути відрізок. Чи вас лякає те, що там точок немає? Ну, немає і немає.
А там навіть. е, А, я думала, це про- я, я думала, що, що це просто е, як і на тому малюнку, е, ці точки, вони, е, вони просто тут, ну, не, не, до, не належать до цих відрізків.
Точок немає. Точок дійсно немає. Ярослава, які ти ще бачиш?
О К.
ОК вже був, ще. Кіра Біа, спробуй.
М С.
М С, правильно, згоден. Так, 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 так. Ну, давайте, може, ще Уляна, який ще не назвали, кажи.
О, Е.
ОЄ. ОЄ, ну, начебто.
Можна я буду?
А ну, Рома, спробуй, що, який ще не назвали?
Ще є.
Це є. Називали, по-моєму, Кіра Буряка, ну, підказуй.
В Е.
Б Є. Ну, начебто всі назвали. Начебто всі назвали. Відкриваємо ваш підручник. Відкриваємо підручник, сторінка десять. Відкриваємо підручник, сторінка десять. Номер один. Ось так. Трошечки менше масштаб. І так. Нас цікавлять в першу чергу точки. Давайте так, перший пункт. Перший пункт. Точки, що належать прямій А. Тимофій Долженко, які ти бачиш точки, які належать прямій А? Ось у нас пряма А йде.
Е, Б та С.
А ще
М,
А,
А, Б.
Б, С. Так?
Так.
А, Б, С. Записали. А, Б, С. Записали. Далі Тимофій Глянько. Точки, що належать прямій Б.
Е, Прямій Б належать е, П, Б і К.
Б, а що, К належить прямій Б?
Ой, ні, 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 не, не на то.
К взагалі десь, К взагалі десь літає.
П і П і
Далі. Продовжуємо. Третє. Точки, точку, що належить прямій А і прямій Б. Дробот Настя, яка це точка?
Це точка е, Б.
Це точка Б, правильно. Це в нас точка Б. Записали. Кіра Буряк, пробуй. Точки, що належать прямій А, але не належать прямій Б. Які це будуть точки?
М, А це
А, точка А та точка С. Добре. Добре. І навпаки. А, стоп, не навпаки. Точку, що... Е, правильно, то, стоп, не туди подивився. Точки, що не належать ані прямій А, ані прямій Б. Кондрашова Настя, пробуй.
Де така?
Д, точка Д та точка К. Молодець. Завдання. Продовжуємо. Наступне завдання буде номер два. Наступне завдання буде номер два. Позначте, позначте в зошиті точки М і Н та проведіть через них пряму. Тобто те, що ми, в принципі, з вами вже робили. Позначаємо дві точки. Довільно, не обов'язково вони повинні бути горизонтально чи вертикально. Можна зробити ось таким чином, як я зробив, по діагоналі. Провели через них пряму. Підписали, що це в нас точки М та Н. Точка М та точка Н. Н не зовсім стоп. Так, Н не зовсім вдало позначив. Зараз ми її. Точка М та точка Н. Хай ось так. Тепер проведіть через них пряму. Провели. Назвіть цю пряму. Назвіть цю пряму. Як ми можемо?
А.
Ми можемо назвати
Просто маленька.
Пряма.
маленька, маленька літера А, правильно. Тому що літ, е, прямі позначаються маленькими літерами. Літера А. Є. Позначте точку К, що належить побудованій прямій. Позначаємо точку К, ну десь тут, наприклад, що належить побудованій прямій. І точку L, яка їй не належить. Точку L, яка їй не належить. Ну, нехай десь ось тут буде у нас точка L.
Побудували. Тепер зробіть відповідні записи. Зараз будемо робити відповідні записи. Зараз демонстрацію переключаю. Дивіться, яким чином ми це все робимо. Яким чином нам це позначити? Ми записуємо нижче під точками. Так, так, так. Точка М. Тепер, як позначити, що вона належить? Дивіться, у нас є ось такий символ, він схожий на українську літеру Є. Точка М належить прямій А. Точка М належить прямій А. Далі, точка К належить прямій А.
Так.
Належить.
Так, тобто так само пишемо, точка К належить прямій А. А точка М, точніше, точка Н
М, Так само.
Належить.
так само належить прямій А. А точка Л
Не
Не
Вже не
належить.
не належить. Дивіться, яким чином позначається не належить. Не належить – це та сама літера Є, але перекреслена.
Пере...
в іншу сторону. А.
Але перекреслена. Тобто ось тут в нас, давайте коротко запишемо в дужках позначення М належить прямій А. А ось тут запишемо, що L не належить прямій А. Дивимося на малюнку один десять пряма А Б, тобто у нас малюнок є. Ми зараз його перекинемо і будемо вивчати, дивитися на наше завдання. Так, малюночок трошки менший зробимо. На малюнку один десять пряма А Б, як ми бачимо, перетинає прямі М Н і К Л у точках С і Д. Запишіть усі промені з початком у точці С. Потім пари доповняльних променів, початок яких є точка Д. Це я вам поясню. Записали номер чотири. Номер чотири. Перше. Усі промені, початком яких є точка С.
Це М.
Називайте. С М. Згоден. С М.
Е,
Ще.
А С.
Це, е, це, е, це Б.
Це Н.
С Б.
Це Б.
Ще.
Це А.
Це Н.
С А.
С. А, ну, е, Це, це М.
С. Це Н.
С Н.
Ой, це Н.
С Н.
Це
Ще.
С Д.
С Д. С Д. С А Е, С Н Е, чотири, п'ять. Все. Записали. Далі, тепер пари доповняльних променів, початком яких є точка Д. Дивіться, що таке, що таке, стоп, пари доповняльних променів.
Д К.
Нам треба парами їх записувати. Яким чином? Тобто, дивіться, давайте так, називайте Д К ви назвали, так?
Так.
Д К. Д К. А ще до, до пари який можна сказати? Д К і який промінь?
Д, е,
Д.
Д Л.
Д Л.
Д К і Д Л. Тобто вони можуть доповнювати одне одне і утворювати великий промінь, наприклад, К Л. Зрозуміло, що таке доповняльний?
так. А доповняльно не може бути Д Б?
Д Б і
Д
Д А. Д А.
Д Б і, наприклад, ну або Д С, або Д А. Або Д С, або Д А. І той, і той нам підійде. Д Б, давайте так, Д Б, раз, Д Б і Д А. Розібралися. В мене до вас перед домашнім завданням декілька питань. Які основні геометричні фігури?
Точка та промінь. Точка та пряма.
Точка та Точка та пряма, не
Пряма та промінь.
Пряма та промінь.
промінь. Точка та пряма. Основні геометричні фігури. Через дві точки скільки прямих можна провести?
Одну. Лише одну.
Лише одну.
Одну.
Добре. Якщо е, дві прямі мають спільну точку, то вони
Перетинаються.
То вони
Перетинаються.
перетинаються. А якщо не мають спільних точок?
Паралельні.
Паралельні.
Паралельно, не
Паралельні. Паралельні. Чудово. Н- е, Тепер у вас буде маленьке завдання. Напишіть, будь ласка, в чаті, е, на с- скільки балів, на скільки балів ви зрозуміли сьогоднішню тему. По два, ну, звичайно, по дванадцятибальній системі. Ваше. За підручником Істер, параграф один крапка три, стоп, параграф один один, номер три та п'ять. Параграф один один, номер три та п'ять.